Шляхом битим ординським, там гуляв козак голота не боїться він ні огня ні меча, ані то чорта з болота. І шати дорогі, три семрязі мрязі лихі, що одна недобра, друга не гожа, а третя і на хлів не згожа. А ще правда на козаку козакуголоті сап'янці, куди не глянь, видно п'ятиї пальці, а ще на козаку козакуголоті шапка бирка, Зверху дірка. Вої підшита вітром підбита туди віє, сюди провіває, і козака молодого прохолоджає. Ні міста ні села не займає, на город кілію споглядає, що в городі на кілій татарин сидить, старий бородатий По гірницях походжає, до татарки словами промовляє. Ой татарко татарко. Та чи ти бачиш те, що я бачу? Та чи ти думаєш те, що я думаю? Я каже, тільки те бачу, що ти переді мною по гірницях походжаєш, та не знаєш, що ти думаєш, та гадаєш. А, каже бачу, в чистім полі то не орел літає, бо козак болота добрим козацьким конем грає, і я його хочу ж і в церкву взяти, у город кілію запродати, ще й перед великими панами башами вихваляти, не щитаючись рідна золота, китаєчку за нього получати. Промовляє, дороге плаття на себе надіває, багряний шлик на голову накладає, на доброго коня сідає, безпечно за козаком голотою ганяє. Ой, став татарин козаку голоти над'їзжати. Став того лука напинати, сердешного козака голоту стріляти рубати. Та козак голота добре, козацькі звичай знає, нагайкою татарські стріли відбиває і здалеку до татари нагукає. Е Торий ти бородатий, навіщо ж ти вважиш? Чи ж на мою ясненькою зброю, чи ж на мого коня вороного? чи ж на мене козака молодого. Я каже, важу на твою ясненькою зброю, а ще лучше на твого коня вороного, а ще лучше на тебе, козака молодого, я тебе хочу живцем в руки взяти, Кирію запродати, ще й перед великими панами вашами вихваляти, не щитаючись два золота, китаєчку за тебе получати. Старий ти бородатий, либо на розум ти небагатий, десь ти між козаками не бував, козацької каші не їдав, Та козацьких звичаїв не знаєш. Ще й ти козака в руки не взяв, а вже за нього й гроші посчитав. Єсть у мене з кулями гаман, от і я тобі гостинця й подам. Та промовляє, на присічках стає безмірний пороху у свою пищальце неп'яною підсипає, татарину гостинця в груди посилає, а ще козак то не примірився, а вже татарин і к чорту повалився, він йому не довіряє, до нього конем повертає, хелепом межі плачі пинає, коли оглянеться, аж у нього і духу немає. Тоді козак голота добре дбав, дорогі одежі татарські знімав, на свої босі та латані плечі клав. Доброго татарського коня за поводи брав, у город січу повертав, а там собі п'є, гуляє, на поле кіло їмське, і вихваляє. ти літо і зиму зеленіло, що ти мене в такій приходонці сподобило. на бодай козаки від мене більшу добич мали, та все пили, та гуляли, та хороші мислі мали, неприятеля під ноги топтали, а слава не, мре, не поля.